Друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Вітання вам з Києва. Як ви бачите, ми з народом. Йдемо, йдемо, навіть в осінь. Я якось з Майдану закликав, християнська спільнота: виходьте на майдани, виходьте в парки, виходьте на бульвари, співайте людям про Ісуса, розказуйте людям про Ісуса. І хотів запитати, ну як, з того часу хтось вже мобілізувався, вийшов, пішов на працю, чи ще ні? Хай Бог благословить мотивацією, запалом, вогнем. Виходьте. Пам'ятайте, в Ісусове служіння не було тільки храмове служіння. Його служіння було більшість з людьми. Площі, парки, бульвари, так, зустрічі в домах. Виходьте, служіть, для Божої слави служіть. А також хочу ще закликати. Дорогі друзі, ви бачите, як кожну ніч нас обстрілюють. Особливо в нас тут в Києві і інші міста. І я закликаю усилити молитви за наш край, усилити молитву за захист, усилити молитву за те, щоб Господь вступився і був мир. Армія може багато, але ми бачимо по новинах, що ворожа армія інколи успіх має, прориває кордони і захоплює нові села, нові міста. А ви знаєте, що в тих містах, які захоплені, як вони випалені, спалені, там життя майже нема. І тому, дорогі друзі, закликаю, давайте усилимо молитву. Кожен день, чуєте, кожен день. А то коли і день посту, то і кілька служінь за день ведімо. Молімося, друзі. У нас іншого виходу нема. Іншого в нас нема такого рятівника, як наш Господь. Хай буде мир як скоріше в нашій землі. Хай буде духовне процвітання як скоріше в нашій землі. І нехай буде економічне чудо теж як скоріше. Божого благословення всім нам, шановні українці. І велика подяка усім християнам, які моляться за Україну за межами України. Будьте ви благословені обільно. До зв'язку.
Скажи для Господа, скажи всю біль життя, всю біль душі, лиш він зніме тягар вини. Ісусові скажи, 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 чия вина, що у твоїй душі весна, в муках народжена Христом, стоїть опалена гріхом. Скажи, чого душа мовчить і до Ісуса не спішить, чого не прийде добрий час, щоб ти просив і спас.
Скажи, скажи, чия вина, що доля гірка і сумна, зриває часу пелюстки і губить навіки. Скажи для Господа, скажи всю біль життя, всю біль душі, лиш він зніме тягар вини. Ісусові скажи.